Важливо зазначити, що в арт-терапії виокремлюють такі форми – активну, пасивну та змішану. Пасивна форма – це коли клієнт використовує художні твори, створені іншими людьми, розглядає картини, читає книги, прослуховує музичні твори. Активна форма – коли клієнт сам створює продукти творчості – малюнки, скульптури, казки, музичні композиції. Та змішана форма, коли клієнт використовує наявні твори мистецтва, музику, картини, вірші тощо для створення власних продуктів творчості. Пропоную поговорити про митців та їхні твори. Як ви думаєте, наскільки ми можемо судити про емоції, поведінку, психічний стан автора, дивлячись на його картину, читаючи його твір чи слухаючи музику? Чи згодні ви з наступною думкою? Кожен митець занурює пензель у власну душу і малює себе на своїх картинах. Перегляньте картини, які емоції вони в вас викликають. Погляньте на цю картину. Чи впізнаєте ви художника? На вашу думку, що він зобразив у своїй картині? Так, це відома картина Сальвадора Далі «Постійність пам'яті». Годинники уособлюють всюдисущість часу та вказують на його панування над людьми. Кажуть, що натхнення для створення сюрреалістичних годинників прийшло, коли Далі побачив шматок сиру, що розплавився під сонцем.
А це відомий чорний квадрат, картина українського художника Казимира Малевича, виконана в стилі супрематизму. Який сенс має ця картина, на вашу думку? Малевич описував роботу так: квадрат дорівнює відчуття, а біле поле означає ніщо поза цим відчуттям. То як ви думаєте, чи можемо ми судити про емоції, поведінку, психічний стан художника, дивлячись на його картину?